Яким чином відбувається медитація усвідомленості? Ось приходить наш медитуючий, от він сідає, і зазвичай ми звикли, що він має своєю увагою медитувати на точку, на якусь точку медитувати, або на мантру медитувати, або медитувати на якусь фантазію. Фантазія «Я на березі озера» і ще щось. І це така а, медитація а, спрямована не на проробку того, що є, ну, то, щоб зміститися на певний час, який стан, отримати якесь полегшення. І це хороша медитація. Але практика медитації усвідомленості, вона трошечки інша. Є наша ця людина, і в неї тут є різні такі, вона це, це все її внутрішній простір, і в неї є тут різні штуки, які вона понакопичувала, такі, такі, наприклад. Потім є ще якісь отакі, які вона понакопичувала в собі. Такі темні кути, такі дуже темні, дуже такі темні кути взагалі невідомого, відомого, чогось невідомого. Тобто тут ще щось звідси йде, впадає афект в гнів, тут впадає у вразливість, у вразливість, тут е- якісь установки, установки, що світ не такий, про світ, про світ установки. Отакі якісь вони, це установки про світ. Все це наповнення є всередині. Ось. І тут будуть ще якісь страшні кути спогадів. І ще буде тут дуже-дуже багато обумовленості світу і себе, обумовленість. І тут буде великий-великий список, список таких обумовленостей, яких якось звучать. В медитації усвідомленості усвідомленості наш чоловік прекрасний спрямовує свою увагу. Ось, ось вона, ось вона точечка його уваги, тієї, якою він взагалі створює світ, себе і дійсність. І він цю увагу свою, його увага є безкінечним світлом, яке осяє все навколо, і свою увагу він спрямовує на щось конкретне. Він бере, наприклад, і свою увагу веде не сюди, а веде в цей темний страшний кут і тримає її тут. І ця увага, як ліхтарик, починає осяювати цей кут. Звідти виходить багато всього назовні цікавого, воно виходить, воно проявляється, він все це спостерігає своєю увагою, просто спостерігає, нічого не робить. І тут стає світліше, стає світліше, стає легше, стає якось зрозуміліше, стає безпечніше, стає тепліше. Іншого разу він побачив в себе таку частку, отаку частку, яка колись була сформована в його дитинстві або в якихось його інших життях. І він свою увагу спрямовує сюди. І він просто сидить і сприймає свою увагу на цьому, ззовні спостерігається. І це починає, починає відчувати, що вона отримала увагу, що хтось його бачить, чує. Відчуває, що ця усвідомленість потрошки-потрошки розчиняє, інтегрує. І це просто перетворюється в деяку психічну енергію, яка повертається у вигляді сили сюди назад. І цієї афективної реакції більше немає, а є тут більше ресурсу і більше сили.